Всім привіт! З вами Захар. Знову розкажу трошечки вам про історію в Тернополі, одного будиночку, його архітектуру, трошки інтер'єр. Порівняємо з старим виглядом і з теперішнім. Теперішній вигляд 23-го року. У нас триває повномасштабна війна, тому, друзі, донатимо і не забуваємо підтримувати нашу армію, тому що це є запорука незалежної нашої держави. Значить, будівля створена 1893 року. Тоді, в принципі, стиль в Тернополі, та тоді, ну, мається на увазі в контексті міста, панував більш такий неокласицизм з необароко, чи такий французький підхід, французький стиль. Основна суть в тому була, що перший поверх йде такий більш масивний, з різними такими, бачите, рештуваннями. І другий поверх, він вже йде легший по своєму навантаженню, по, скажімо, такому, по тій ліпнині, і, відповідно, він вже йде з таким більш легшим декором. І, відповідно, третій поверх мав би бути ще легший. І так, ну, така градація такого, скажімо, зменшення кількості декору, зменшення кількості такого візуального навантаження. Для того часу це був такий, скажімо, найвищий будинок в Тернополі. Маємо мапу, де, в принципі, видно його, що він такий домінуючий серед інших в місті. Починали йти можливості будівництва вище, вищих поверхів, відповідно, цим і користались. Хоча і була, знаєте, напевно, теж трошечки громадськість боялися, що такі високі, вони ж можуть там, ну, завалитися, треба міцніші конструкції. От, ну, незвично тоді було це. Так само є приклади в інших містах, там, наприклад, у Львові, в центрі міста теж такий дуже високий, масивний будинок зробили. От, так само і у нас. Історично там була бурса польська, потім через 20 років музей народного краю. Досить цікаве поєднання всередині цього дворику. В ньому є така цегляна кладка. Це була, в принципі, і є сходова клітка.
І по бокам ще ці такі приміщення цього будинку. А вже задню частину будинку вже, мені здається, прибудували пізніше, вже десь післявоєнний час. А раніше це він був більш такий відкритий, цей італійський дворик. Там проводились різні збори. Ось, наприклад, є фотографія, де якийсь священник місцевий, теж досить провідний того часу. Тернопіль, який теж для Тернополя багато що зробив. Бачимо, трошки відрізняється, ніж зараз є. Був такий балкончик, тераса, з якого виступали якраз в даному випадку священник, якусь промову. Тобто стиль класицизм, бо є класичні ці колони, ордер доричний, такого римського характеру. Бачимо і скульптури теж такі, це все симетрія. З іншого боку вже є такий інший балкончик, який трошечки іншого вже стилю, він вже більш так, ну скажімо, не такий якби римського такого характеру, а вже більш як сецесійного, я би сказав. Оці такі каштани, рослинні орнаменти, можливо, навіть ренесансу, щось такого плану. Тут можна побачити, що стіни були прикрашені ще такими ліпнинами, такими всякими портретами і гербами, напевно, орла польського гербу. І бачимо якихось королів, не знаю, якихось. І ще по центру була якась така споруда, не знаю, що це, це якийсь чи то колодязь, чи то незрозуміло мені, можливо, хтось знає, напише в коментарях, але, значить, давайте порівняємо з теперішнім виглядом. Бачимо, що досить схоже, ніж з тим, що є зараз. Це круто. Практично все збереглось. Навіть так в деталях тільки дещо. Оці герби на другому поверсі немає їх. Таке враження, що четвертий поверх теж добудовувався вже пізніше, тому що його також немає на фотографії. Більш в сучасному вигляді, хоча ніби і під старовину. Ну, явно видно, що четвертий поверх тут вже пізніше добудовувався з дотриманням різних таких пропорцій і співвідношення. В загальному і різні інші елементи, і навіть грати. Ні, грати не збереглись, це трошки інші грати.
Вже періоду сецесії. Так само обрамлення вікон збереглися, хоча деякі помінні вже на пластикові, але в загальному досить таки схоже. Колір фасаду, в принципі, складно сказати, це треба проводити дослідження. Але зелений такий колір відповідає більше сецесії. Ось бачимо збоку ця будівля. Тобто видно, що там не було ще такої теперішньої будівлі, яка є. І, відповідно, це була двохповерхова, яка примикалась так збоку. Товариство школи Людовий. Шкільна організація, відповідно, якась школа. Входу, будинок, такий видно, що є вушка, відповідно, це необароко. От. І, відповідно, у нас таких прикладів в місті дуже багато. Прям я раніше не розумів, що це за стиль, як це класифікувати. А це, відповідно, неокласицизм, необароко. От. У нас досить, я би сказав, мало прикладів сецесії, такої яскравої, явної. Оце вже сецесія, така ніби з класицизмом, тому що є орнаменти більш рослинні, такі зверху, я би сказав, форми тої колони сецесійні, і цей потім ліпнина зверху теж так нагадує. Ну і оці такі карнизи з квадратиками, це більш до класицизму відноситься. Це на місці якраз тієї двоповерхової будівлі, напевно, не вціліла після війни, відповідно, добудували іншу. Вже в тому новітньому стилі. Давайте перейдемо в двір. Найперше, що кидається в очі, це збережена та така арка з балкончиком, веранда. Пару років тільки пройшло, як відреставрували, відновили втрачені елементи, наприклад, ті перила, і зробили їх в такому більш вже, що це новітня вставка, що це як репліка на старовинність, що це не був відновлення якийсь, щоб показати, що це вже нового часу, що це не старе. Цегла пофарбована. Не знаю, чи тоді вона була пофарбована, думаю, що ні, що це вже там в інший період пофарбували, не знаю чому. Така натуральний вигляд, бачимо фрагменти того цегли, він є якимось більш таким Би приємнішим би був, я не знаю. Не збереглися ліпнини, такі ці бюсти тих персон, тих гербів польських. Ну, як не збереглись? Напевно, радянська влада їх прибрала, тому що це асоціація з Польщею. Або просто не збереглись після війни. Хоча я не думаю, що там аж всі не збереглись. Я думаю, що це вже була така свідома ліквідація. От, решта всієї форми, якісь такі об'єми, вони збережені. Добре, що відновили те, що було втрачено, тому що в там 10-ті роки і, скажімо, пізніше, то той дворик виглядав <clears throat> наче закинутий. <laughs> І там бачимо, яка колосальна різниця з тим, що є зараз. Це, звичайно, круто, що міський, скажімо, простір, благоустрій, він відновлюється, пристосовується під нові потреби і цінується, так, скажімо. Хоча в цьому є певна романтика. Ну, мені здається, що це прекрасно також, але вікна теж в більшості збережені, хоча є вже де поміняли на пластикові. Оцей дашок такий зробили біля тої веранди, над верандою. То він в такому, скажімо, декоративному ще вигляді під старовину, що, в принципі, в сучасних тенденціях то не є добре, тому що прийнято робити таку вже сучасну, скажімо, вставку, яка не буде конкурувати, не буде там давати можливість думки, що вона є старою, що вона під старовину, що це могло бути теж як якась репліка того старого, що було. А це, відповідно, вже нове, сучасне, і, відповідно, воно теж перетягує на себе таку увагу. Треба робити його вже таким сучасним, максимально простим. У мене є фотографії всередині будинку. Це як заходити під другою тою такою верандою, аркою. І там, відповідно, є перила такі сецесійного вигляду, таких сецесійних форм. Можете подивитися, як воно зараз виглядає. Відповідно, воно збережене від того часу, ще не поміняне, <laughs> ніхто не викинув, це прекрасно. Старі вікна.
Ну і такий сходова клітка. Також я в інтернеті знаходив назву іншу, що це вірменський дворик, якщо я не... Ні, венеційський, венеціанський. В тому такому проході збережена теж автентична плитка, така так звана шоколадка австрійського періоду. Дякую, що подивились. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Якщо маєте якесь зауваження, пишіть. Це є аматорський огляд. Вивчайте історію міста, досліджуйте. На все добре.